Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту. Сьогодні я зроблю таке коротеньке відео, як збільшувати кількість криптовалюти, коли ринок повністю мертвий, цикл медвежий, майже дно, нічого не росте, всі в страхи знаходяться, ніхто не хоче продавати свою крипту, тому що, в принципі, в основному так дуже часто буває, коли люди вже у відчаї, думають, що ще ціна буде ще дешевша, вона, звичайно, може бути, але ж дуже часто відбувається так, що коли люди продають свою крипту в бажанні закупитись трошки дешевше, ринок в той момент розвертається і йде нагору, і тим самим залишає вас без позицій і з зафіксованими збитками. Значить, коротенько розкажу, як в цій ситуації можна трошки накопичити криптовалюту для того, щоб вже на циклі росту продати і благополучно заробити грошенят. Значить, для того вам необхідно підібрати дві монети, які більш-менш є схожими, у яких є приблизно однакова можливість в майбутньому бичому циклі рости в однакових діапазонах, і тим самим робити переливання з однієї монети в іншу. Що для цього треба? Ну, перш за все, на сайті TradingView вам потрібно побудувати відповідний графік, щоб спостерігати за цією динамікою. Для того переходимо безпосередньо, додаємо нову пару. Для того, щоб додати пару, я вам покажу на прикладі двох монет екосистеми Cosmos, монетка BLD Agoric і монетка проєкта Yumi. Дуже детально я в ці монети не вникав, вони в мене просто є, я їх купив раніше, і зараз я планую робити переливання з однієї в іншу монету, ну, відповідно, ще трошки хочу вивчити більш глобальне питання. Значить, для того, щоб побудувати пару, необхідно вказати назву біржі, де вони торгуються. Монетка BLD торгується на біржі Huobi. Пишемо Huobi, дві крапки, BLD, USDT, далі флеш. Далі монетка Yumi на Huobi не торгується, вона торгується на OKEx. Давайте напишемо OKEx, дві крапочки, Yumi, USDT, Enter. І тим самим ми отримуємо графік.
Ми отримуємо графік цієї пари BLD до UMI. От на даний момент один токен BLD коштує 88 токенів UMI. Як ми бачимо, графік від своїх низів до різниця 300%. Я прогнозую, що цей ріст знаходиться на піку і в подальшому буде відбуватися зниження ціни BLD по відношенню до ціни токена UMI. Тому зараз непогана ситуація продати токени BLD Agoric і купити токени UMI. Відповідно, прослідкувавши за цим графіком, я думаю, що за якийсь незначний період ціна обов'язково повернеться до показників в 30 токенів UMI за один BLD, а це більш ніж в 2 рази, а точніше майже в 3 рази. Таким чином ми не виходимо із криптовалюти, а просто збільшуємо її об'єм. Так як, наприклад, у нас на сьогоднішній день є 100 токенів BLD, здійснивши цю маніпуляцію, в нас буде 300 токенів BLD. Ці проекти більш-менш мають рівні права на успіх, тому не буде помилкою зробити таку от маніпуляцію, перелити одну монетку в іншу. Можна це відразу робити не на всі монетки, а, наприклад, перелити 50% токенів в BLD, токени UMI. І якщо ціна токена BLD продовжить рости по відношенню до токена UMI, можна буде зробити ще одне переливання десь на якихось більш вищих показниках. Звичайно, можна вибрати інші монети і треба вибрати інші монети. Попередньо проаналізувавши, як правило, в основному самий головний такий показник, який потрібно враховувати при підборі оцих пар, треба врахувати хто інвестор. Відповідно, таким чином ми зможемо спрогнозувати, що інвестора будуть проводити маніпулювання ціною спочатку одну монетку, а потім в іншу монетку. Вони, в принципі, і самі таким чином, я думаю, що нарощують об'єм монет, щоб потім благополучно на приємних дуже цінах продати і забрати з ринка свої грошенята. Тому я вам, в принципі, не даю кнопки бабло, як то кажуть. Аналізуйте самі, підбирайте пари і заробляйте гроші. Якщо відео було корисним для вас, віддячте мене вподобайкою, будьте здорові, живіть багато, заробляйте.